Ну а далі порція екстриму. у Києві. Відбувся чемпіонат зі стрибків на акробатичній доріжці. Завдяки відкритому статусу. У ньому взяли участь не лише столичні майстри з акробатики, а й юні спортсмени з шостки і кам'янця Подільського. Дійство на акробатичній доріжці вражає. Змагання були присвячені пам'яті видатного акробата Костянтина Венгеля, який був лідером цього виду спорту у Києві. Костя загинув три роки тому на турнірі. З тих пір чемпіонат міста фактично є його меморіалом. Він проводиться у кількох вікових групах серед дівчат, хлопців, чоловіків і жінок. У чоловіків серед майстрів спорту турнір виграв Владислав Ковтуненко. Срібло і бронзу здобули брати Стас і Макс Подостроєць. У дівчат найстаршій групі найкращою виявилася Тетяна Климчук з Сумщини. Попри видовичність цього до спорту він не є олімпійським. Втім, цей факт не розширює його прихильників і патріотів. Він доволі такий екстремальний від спорту. Хорошо, вестибулярний апарат розвиває. і обще всі групи миш розі. Мозги, вообще, все хорошо развивают. Очень ориентацию повышают, чтобы в воздухе, когда летишь, там видишь, все, ориентироваться в воздухе. как ты летишь, где, если падаешь, что сделать надо, чтобы правильно упасть. Футбол это хорошо, но это лучше. Это веселее, экстремальнее. У него больше энергии идет. Так. Ну, девочки могут заниматься, в отличие от футбола. Там, не очень красивее, чем футбол. Та сподостроєць прийшов в акробатику з просунутого серед молоді виду спорту Паркур привів за собою до зали брата Максима, Той розпочав кар'єру в акробатиці у 16 і за 4 роки досяг рівня кандидата у майстри спорту. Мені було скучно одному їздити, А ви десь живете далеко сюди. Ні, недалеко. Не Минут 20 їзди. Ну, було скучно, взял йому понравилось. Начали вместе займатися. Мене привів мій брат. Він займався паркуром. Ну, я за ним тянувся. Нас девочка, дівчинка Альона. спасибо. І привела в этот зал. Потім нас увидел тренер і взяв себе в групу. Найсильніша група, до якої належать і два брата-акробата, виконувала феноменальні акробатичні піруети. На 50 метрах доріжки комбінація налічує 8 елементів, технічну складність треба поєднати з чистотою виконання. На акробатичній дорожності оцінюють чистоту, техніку і складність. Идет пять судей, самая большая и самая маленькая оценка отбрасывается, и три средних суммируется. Одна из них за технику, две за чистоту. Да. Ну плюс играет роль сложность. Иногда можно прыгнуть сложно, но грязное не выиграть. Иногда можно прыгнуть чисто, но менее сложность, и выиграть. Главная чистота. В персоналі кожного атлета дві комбінації: гладка і вінтова. Такий гімнастичний екстрім дозволяє майстрам акробатики не жалкувати, що свого часу вони обрали не банальний футбол. Дуже енергічні прыжки, вони тримають в тонусі, розвивається хороша координація, ну, Чувствуєш себе в повітрі і дуже приємно прыгати, літати, Можна так сказати. Це окно в мір, цирк, вдюсідлії. где хорошая зарплата, хорошие люди, либо просто тренером работать. Спортивная гимнастика, спортивная акробатика – это одни из самых сложнейших видов спорта. Вы сами можете видеть, как ребята летают. Это, это нельзя, как на футбол, прийти, через месяц тренировок у тебя будет получаться пасы. Здесь нужна методическая подготовка, работа с тренерами. Нужно Закачувати себе, потрібно работать з координацией, прыжки на батуті. Тобто, акробатика – это комплекс. Акробатика дуже цікавий вид спорту, але для спонсорів чомусь ще не відкрита. Організатори перебувають у пошуках фінансової підтримки. Цього разу з кожного учасника зібрали по 15 гривень на дипломи та медалі. Ніякого желання заработати. Ми хочемо, просто, щоб розвивався український спорт, тому що зараз дуже много людей навіть не знають, куди відправити своїх дітей. Кружки, всякие группы перестали действовать. То есть плавание, спортивная акробатика. Многие люди даже не знают, что это такое. Вот. Но есть те, которые ходят. И главная задача развивать это, чтобы не угасло. Руслан Свирин, Александр Фанько, телеканал Киев.